Remake легендарної Counter-Strike 1.6 вийде вже цього року. Ремастер Half-Life 2 RTX, точніше її демо, вийде вже сьогодні. STALKER 2 – продовження та розширення всесвіту офіційно. Свіженький трейлер та близький реліз нової Silent Hill f. Деталі нового безпровідного шолому від Valve. Starfield нарешті на PS5. Ціна та аналог DLSS для Switch 2. Весняний розпродаж в Steam. Анонс нової стратегії по зоряним війнам відбудеться 19 квітня. 20 років God of War. Деталі зомбі-режиму в новій Call of Duty 2025. Remake TES 4 Oblivion може вийти вже в квітні. Деталі Cronos від Bloober Team. Анонсована Warhammer Space Marine 3. Деталі розробки Control 2. Екранізація Mortal Kombat 2. inZOI, системні вимоги та демо вже 20 березня. Remake або наступна частина класики Dino Crisis вже точно скоро. Подробиці нової гри Ніла Дракмана, творця The Last of Us, та багато хороших, корисних, потужних новин в сьогоднішньому відео. Дозволяю тицнути на стоп, збігати на кухню та взяти чогось смачненького. Далі обов'язково потрібно зробити дуже корисну маніпуляцію у вигляді підписочки на канал та пальця догори цьому відео. Ну а тепер можемо починати. Анонсований Remake Counter-Strike 1.6 під назвою Counter-Strike Legacy, або як раніше він звався Classic Offensive. Гра з'явиться в Steam вже цього року, та десь незабаром ми отримаємо її в ранньому доступі. Counter-Strike Legacy – це абсолютно нова автономна модифікація на Source SDK з новим, написаним з нуля кодом, шейдерами, асетами та системою рендерингу. По суті, це той самий найкращий Counter-Strike 1.6, просто на новому рушії CS 2, який виглядає як банальний Remake. Розробники випустили трейлер проекту та обіцяють перенести досвід класичної частини гри, а це пересування, стрілянина та всі механіки прямо як з дитинства, тільки у новій обгортці. Ось такий Counter-Strike я точно буду грати. Це справжній еліксир молодості, який поверне в роки комп'ютерних клубів, школи та по-справжньому зеленої трави. Зізнавайтеся, прогулювали уроки з однокласниками задля походів в комп'ютерні клуби. Нещодавно в мережі з'явився новий трейлер ремастеру класики Half-Life 2 RTX. До того ж, паралельно з ним 30-хвилинне геймплейне відео з проходженням двох розділів. За створення проекту відповідає команда Orbifold Studios за підтримки технології Nvidia RTX Remix. Творці стверджують, що це RTX ремастер, але, як на мене, це виглядає як повноцінний Remake, погодьтеся, гра в новій обгортці виглядає просто фантастично.
Основна увага нового трейлеру приділяється демонстрації трасування променів, також підтримки технології DLSS 4. Вона допоможе значно підвищити продуктивність гри для власників відеокарт RTX 40 та 50 серії. До речі, як 40, так і 50 є в наявності в нашому магазині по дуже хорошій ціні, тому обов'язково звертайтеся. В новій демці Half-Life 2 RTX в гравців буде можливість зацінити близько 2 годин ігрового процесу. Буде змога погуляти та оцінити оновлений Рейвенхолм та Нова Проспект. Ви зможете зіграти гру вже прямо сьогодні, але для цього вам потрібно мати ліцензовану версію Half-Life 2 в Steam. Розробники акцентують на тому, що повністю переробили графіку Half-Life 2, але, що важливо, залишаючи недоторканим геймплей гри. На вас чекають оновлені текстури, частинки, анімації та багато інших візуальних змін. Певен, що ремастер другої халфи створюється під крилом самих Valve і, думаю, згодом після повноцінного релізу RTX версії відбудеться й анонс Half-Life 3, адже ось цей ремастер – це дуже гарний спосіб сколихнути ком'юніті перед чимось справді величним, ось як анонс нової частини. Творці STALKER 2 впевнені в майбутньому франшизи. Так, креативний директор GSC Марія Григорович розповіла про плани та амбіції. Цитую: «Після успіху в нас тепер дуже багато можливостей. Можливо, це буде не тільки Stalker, а щось набагато більше». Марія додає, що передусім йдеться про доповнення до гри та можливе розширення франшизи в інші формати. Можливо, вона натякає на новий мережевий режим та великі амбіції в майбутніх DLC, які, сподіваємось, що довго чекати не доведеться. Колись літали чутки, що в новому Сталкері зона вийде за своїх меж та розшириться на всю територію України або й більше. Хто зна, можливо, все. А як ви думаєте, в Stalker 3 буде можливість відвідати Київ? Вийшов новий трейлер Silent Hill F. Події гри відбуватимуться в Японії 1960-х років. Гравцям доведеться взяти на себе роль школярки Шимізу Хінако, яку занурило в туман в її ж рідному містечку. За розробку відповідає команда NeoBards, яка допомагала в розробці Resident Evil 2 та 3. Гра вийде на PlayStation 5, Xbox Series та PC. Реліз відбудеться, ймовірно, вже цієї осені, адже гра отримала рейтинг, який, до речі, натякає на відсутність вогнепальної зброї, але натомість буде доступна холодна зброя, наприклад, сокири, ножі, лом і так далі. Гра буде справді страшною та жорстокою, адже в ній підтверджено наявність монстрів, мутантів та міфічних істот, які зможуть добивати головну героїню дуже жорстоко, наприклад, відриваючи шкіру з обличчя, і це тільки квіточки, адже є перелік, який я вам навіть зачитувати не буду з етичних причин. В Японії гра отримала рейтинг CRZ, що є найвищим віковим обмеженням в країні. Це перша гра з усіх у франшизі з таким рейтингом. Відчуваю, буде страшно.
Valve розробляють безпровідний адаптер прямого підключення до ПК для своєї наступної VR-гарнітури. Адаптер буде підключатися в USB-порт комп'ютера та відповідно забезпечить безпровідну передачу картинки без необхідності Wi-Fi або Bluetooth. Але наразі невідомо, чи такий спосіб забезпечить незжате зображення. Інсайдери вважають, що новий пристрій вже близький до фінального результату, та думають, що він буде поставлятися з новою VR-гарнітурою під назвою Deckard. Також цей адаптер може бути сумісний з такими гарнітурами, як Pico, HTC Vive та Meta Quest. За чутками, новий шолом від Valve вже близький до релізу і зможе бути повноцінним комп'ютером на вашій голові. Як вам ідея? Я б спробував з задоволенням. В користувацьких модах до Starfield почав з'являтися логотип PlayStation. Це перший випадок, коли в контенті по грі з'являється щось подібне, тому з впевненістю можемо припустити, що гра Тода Говарда вже скоро з'явиться на PlayStation. Але я не думаю, що це дасть проекту нове дихання. Дайте краще скоріше нам Remake четвертого The Elder Scrolls. Ось таке ми грати точно будемо. Але все ж для впевненості в своєму майбутньому не забудьте купити Skyrim. Bloomberg повідомляє, що Switch 2 буде коштувати мінімум $400, і її запуск може бути наймасштабнішим в історії компанії. Більше деталей ми, ймовірно, дізнаємося вже 2 квітня на Nintendo Direct та, ймовірно, там дізнаємося стартову лінійку ігор. Також нещодавно Nintendo оновила патент по апскейлингу завдяки штучному інтелекту для Switch 2. По суті, це буде аналог DLSS від Nvidia або ж PSRR від PlayStation. В патенті заявлено, що картинку з 540p можна буде збільшити до 1080p. Тому графічну революцію в новій Switch можна сміливо очікувати. В Steam зараз в самому розпалі весняний розпродаж, який триватиме до 20 березня. Знижку отримали дуже багато новинок, навіть ті, які вийшли 2025-го. До того ж, там ви можете забрати STALKER 2 зі знижкою 15%, Silent Hill 2 Remake в мінус 30%, Elden Ring 40%, Resident Evil 50%, Cyberpunk 48%, The Last of Us 50% та безліч ігор навіть зі знижкою 90%. Тому, хто ще не вспів щедро закупитися, у вас є час до 20 березня. 19 квітня відбудеться демонстрація покрокової стратегії від Respawn та Bit Reactor по Зоряним війнам. Наразі про гру невідомо практично нічого, окрім того, що це AAA проект, розробку якої очолює арт-директор небезвідомої XCOM.
PlayStation анонсувала святкування 20-річчя серії God of War, але не спішіть радіти, ремастерів або ремейків попередніх частин очікувати більш за все не варто, адже заплановано презентувати колекцію внутрішньоігрових предметів для God of War Ragnarok, а також колекція мерчу, книг по розробці, колекція вінілу, колекція предметів Steam з PSN та інші дрібниці на честь події. Ймовірно, що це відбудеться 22 березня. Особисто я мрію про порт ремастеру третьої частини, адже це найкраща, яка й познайомила мене з всесвітом. Епічні бої з босами назавжди залишаться в моїй пам'яті. В Call of Duty Black Ops 2025 буде 6 повноцінних зомбі-мап. Одна з них буде в сеттингу пост Другої світової війни, також мапа японського храму, який знаходиться на вулкані, можливі мапи у В'єтнамі і так далі. Інформацією поділився Том Хендерсон, тож по суті достовірність практично залізобетонна. А яка ваша улюблена частина колди? Я от фанатію від Modern Warfare, та що вийшла 2007 року. Безсмертна класика. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. В мережі з'явилися кадри Mortal Kombat 2, на яких можемо розгледіти Джонні Кейджа. Сподіваюсь, його доля не спіткатиме та, що й в оригінальній екранізації MK2. Фото Скорпіона з фразою
Get over here!
«Кітана». Ну, Кітана з часів 90-х трохи втратила свій вигляд, але, як то кажуть, маємо, що маємо. І головний протагоніст той самий Шао Кан. Ймовірно, що повноцінний трейлер вийде вже зовсім скоро, а світова прем'єра запланована на 24 жовтня. Підемо в кіно.
Якщо вірити інсайдеру Nate the Hate, оновлена The Elder Scrolls 4 Oblivion буде анонсована і відразу ж випущена в квітні. Реліз гри, як повідомляють, може відбутися відразу після анонсу. Раніше ходили чутки, що Remake Oblivion буде в стартовій лінійці для Switch 2, хоча інсайдер спростував цю інформацію. Все ж, як на мене, історія з релізом Dark Souls на PS5 може бути гарним прикладом для Oblivion на Switch 2, тому ймовірність є. І заради такого Remake я б і сам купив консоль, якби, звісно, це був ексклюзив. Cronos The New Dawn від Bloober Team, тих, які відповідальні за Remake Silent Hill 2, буде продемонстрована на Future Games Show 20 березня. Обіцяють показати трохи геймплею та інтерв'ю з розробниками і також якийсь сюрприз. Можливо, демо, але ніби ще ранувато. Що ж, а до 20 числа залишилося зовсім недовго, тому ми в очікуваннях. Анонсована Warhammer Space Marine 3. Saber Interactive просто звідки не візьмись і анонсували про початок розробки третьої частини серії. Шкода, що так не можна з Half-Life 3. До речі, видавцем проекту буде Focus Interactive. Наразі по проекту це поки вся інформація. Анонсована друга частина симулятору Power Wash. В сиквелі, окрім нової кампанії, яку, до речі, можна проходити разом, додадуть кастомізацію бази та мультиплеєр зі сплітскріном. Доволі веселий проект, який відволікає від буденних турбот, перша частина якого зацікавила понад 17 мільйонів гравців по всьому світу. Control 2 перейшла в стадію повноцінної розробки, якщо вірити річному звіту Remedy. Також нагадаю, що окрім цього проекту в студії наразі розробляється FBC Firebreak та Max Payne 1+2 Remake. Бюджет Control 2 складає близько 50 мільйонів євро. Гра вийде на Xbox Series, PS5 та ПК. Студія також підтвердила, що розробка всіх цих трьох проєктів відбувається на внутрішньому рушії студії Northlight, як це було з Alan Wake 2. Що ж, очікуємо на нові подробиці. Демоверсія inZOI вийде вже 20 березня. Там буде доступний редактор персонажу та режим будівництва. Якщо що, напрацювання можна буде перенести в основну гру. Також з'явилися системні вимоги гри, які змушують трішки напружитися, адже для високого пресету графічних налаштувань вам знадобиться RTX 4080, Intel i7 14700K, 32 ГБ оперативки та 75 ГБ вільного місця. Capcom зареєструвала торгову марку Dino Crisis. Відбулося це 4 березня, але стало відомо ось нещодавно. Це свідчить про повернення до класики, але от чи буде це продовження, Remake чи ремастер, наразі невідомо.
Ніл Дракман поділився новими деталями його нового проекту Intergalactic The Heretic Prophet. Отож, всесвіт існує більше 2000 років в альтернативному майбутньому. Це гра про самотність, цитую: "Так багато проектів, які ми створили, були про те, що поруч з тобою завжди є союзник, який з тобою розмовляє. Тут ви збиті з пантелику тим, що відбулося, і вас цікавить історія людей, які живуть в цьому світі". Що ж, очікуємо на нові трейлери та деталі інтригуючого проекту, але все ж хотілося би очікувати продовження The Last of Us, погоджуєтесь? А на сьогодні це все, але зовсім, зовсім скоро ми знову вийдемо на зв'язок. Тому ставте дзвіночки, аби не пропустити нові відео, підписуйтеся на канал та подякуйте міцним пальцем догори під відео. До скорої зустрічі!